Історія ця із перенесенням перемовин до Ватикану, яку вже, в принципі, публічно озвучили, обговорили багато представників процесу, дотичного до перемовин. Вона про що свідчить? Що Стамбул не підходить, що Стамбул має, не знаю, якийсь негативний шлейф попередніх зустрічей. Чому саме до Папи Римського звертається американський президент із ідеєю перенесення переговорів, зустрічей туди?
Ну, такі ситуації бувають, тобто шукають різні конфігурації, так. Стамбул, очевидно, що має, має той запах та попередніх спроб і попередніх домовленостей. Ми всі пам'ятаємо ось стамбульські начебто переговори і дискусії, але фактично оці розмови з боку Росії про українську капітуляцію на початку повномасштабної. І очевидно, що шукаються якісь формати, як це можна зробити, так, і потрібно якесь певне оновлення. І, і тут, власне, нам потрібно пригадати, що сам Папа Римський та запропонував те, що Ватикан може бути таким місцем, так, для проведення перемовин, і сторони якось одразу на це активно відгукнулися. І тому, тому ми будемо бачити, так, чи як, наскільки воно вдасться, вдасться в Ватикані побудувати ту всю розмову. В будь-якому випадку не йдеться, ну, про якусь там кардинальну зміну надто велику, та це може бути в Стамбулі. Тобто місце насправді не грає дуже-дуже великої ролі. Так, тут скоріше просто склалися карти і, власне, сторони подумали про те, що Ватикан може бути такою зручною, так, зручною основою. Ось, але разом з тим тут ще є цікавий факт про те, що ем, новий, так, щойно обраний Папа Римський е, якраз е, заявляв про те, що він буде більш готовий, так, е, власне, взаємодіяти в, зі сторонами щодо вирішення цієї і врегулювання цієї війни, і, зокрема, ось історії з обмінами полонених, так, і, і Франциск також був долучений до них, але ми тут бачимо, що начебто є зараз в Ватикані таке нове дихання і бажання ось сильніше в'язуватися в цю історію, сильніше е, пропагувати, тому е, ми бачимо зараз, що навіть цей обмін там тисячу на тисячу, е, він відбувається, власне, за співдії із, е, із Ватиканом. Е, це вже є достатньо публічна історія, так, і е, папа штовхає ці розмови. Ну, будемо бачити, тобто, насправді від зміни місця, так, чи зміни доданків, е, там сума не зміниться, так, будемо бачити, наскільки це буде е, успішна історія, так, але те, що є така готовність нову силу і нове дихання в потенційні переговори вдихнути, це достатньо позитивний сигнал.
Що буде в Сполучені Штати, так, ото питання самоусунення, ну, ми, ми також мусимо розуміти, що і, і пригадувати те, що для Трампа це є, була одна з ідей фікс, так, про те, щоб скоротити видатки, не втягуватися в будь-які інші війни. Він, він неодноразово називав, що це не є його війна, так, але ситуація виглядає таким чином, що попри всі його ілюзії чи всі його ем, там наміри, чи декларації, чи заяви, що це все можна дуже швидко закінчити, як тільки він з'явиться і починає цим займатися, ми бачимо одну просту істину, що вона занадто складна, так, для, для її дуже швидкого врегулювання, і тут просто бажання чи якихось декларацій там в Truth Social, в його соцмережі недостатньо. Тому будемо бачити, наразі європейці втримують все-таки Сполучені Штати. Наразі, попри всі заяви, так, Сполучені Штати все-таки присутні в цьому діалозі. Будемо бачити, чи допоможе тут Ватикан.
Як тоді трактувати заяву Трампа, якщо вірити, власне, публікаціям The Wall Street Journal, що переказують зміст розмови між Трампом і європейськими лідерами, якраз після розмови з Путіним дев'ятнадцятого числа, де Трамп заявив, що, виявляється, Путін не хоче закінчувати війну, хоче вести війну далі. Для нас це було очевидно, але вперше ми почули, що про це сказав вголос Трамп у розмові з партнерами. І Путін вважає, що він перемагає на полі бою, тому він згортати бойові дії не буде. Раніше Трамп публічно говорив абсолютно протилежні речі, що Путін хоче миру, що Путін хоче закінчення, що йому невигідно вести війну, ну і так далі. Чи це означає, що Трамп приймає реальність і готовий, власне, навіть її озвучувати вголос, а не лише в своїх думках? Тобто він приходить до усвідомлення цієї реальності, до реалістичної оцінки ситуації. Це добре, напевно. Чи все ж таки це означає, що Трамп посилає сигнал Європі, ви якось самі вже з Росією розбирайтеся, бачите, що нічого не вдається, тому я постою збоку і, власне, подивлюсь, що у вас вийде, як у вас вийде Росії протистояти. Як трактувати, як інтерпретувати от ту розмову Трампа? Я розумію, що ми говоримо про переказ розмови, ми навіть не чули прямої цитати, як це звучало з боку Дональда Трампа, але от яке розуміння можна, в принципі, винести із того, що ми дізналися?
Тут комплекс є справ, дійсно ми не чули прямої цитати, але що є тут важливо, я думаю, це, наприклад, сенатські слухання, де, де Рубіо давав відповіді, так, про те, і ми пам'ятаємо, наші медіа дуже, дуже активно поширювали цей, цей ролик, там, де Рубіо, Рубіо запитували державного секретаря про те, чи Путін є злочинець, так, і де Рубіо говорив про те, що так, Путін є злочинець, а, але і далі почалися ніби дуже великі крутіння на тему того, що, що
Там, там навіть не так, Дмитре, він сказав, що впродовж бойових дій були скоєні Росією воєнні злочини, але прямо на питання, чи Путін є злочинцем, ствердно він уникав відповідати і чотири рази уникнув цієї відповіді.
так, злочин.
Навіть поширювали два відео порівняльні. Спочатку часів, коли Марко Рубіо сам був сенатором і ганяв цим питанням Рекса Тілерсона, державного секретаря при Трампі за першої каденції, чи Путін є воєнним злочинцем, і Тілерсон намагався якось оптічно відповідати на це питання. Тепер уже сам Рубіо опинився на місці Тілерсона як державний секретар, і вже його конгресмен Кітінг, власне кажучи, пісочив і намагався вивести на пряму відповідь, чи Путін є воєнним злочинцем. Справді, відео вчора дуже оце якраз ці кадри, воно активно вчора розійшлося у наших медіа, взагалі в інформаційному просторі світовому.
Так,
І Марко, так, Марко Рубіо уникав відповідати. Підказують нам, до речі, що є у нас навіть із звуком ця розмова, можемо послухати, повернутися до її обговорення.
Окей.
Проти України були скоєні.
Vladimir Putin.
Путін, він військовий злочинець?
Is he a war criminal?
Те, що там відбувалося, справді можна охарактеризувати як військові злочини, але головна мета для нас – зупинити війну.
Well, I think you can look at instances that have happened there and characterize them as war crimes, but our intent is to end the war.
То він військовий злочинець?
Ми не можемо покінчити з
Is he a war criminal?
We can't end the war without talking to Mister Putin.
війною, не поговоривши з Путіним.
Ні, це досить просто.
Is he a war criminal?
Він військовий злочинець.
This man we're negotiating with, Vladimir Putin.
Це людина, з якою ми ведемо переговори.
Is he a war criminal?
Чи є Путін військовим злочинцем?
That's not tough.
Це не складно.
Я намагаюся відповісти на ваше запитання, сказавши вам, що у війні проти України були скоєні злочини, і за це буде
What, what, I'm, I'm trying to answer your question by telling you that we're trying to end the war.
Simple to answer. Go ahead.
відповідальність, але наша мета зараз –
You're equivocating.
No, it's not a simple answer.
закінчити цю війну.
Ви ухиляєтеся від відповіді, сер.
You are equivocating, sir.
Я відповідаю на ваше запитання, і
Just answer the question.
I'm answering your question, and the answer is that war crimes have been committed, no doubt, and who's responsible for that?
відповідь така. Військові злочини, без сумніву, мали місце, і хто був за це відповідальним, буде час і місце для цієї відповідальності.
There will be time and place for that accountability.
Але прямо зараз війна має припинитися.
But right now, the job is to end the war.
So you won't answer the question.
Ви не відповідаєте на моє запитання і витрачаєте наш час.
Reclaiming my time, sir. Let me go on.
Дозвольте мені продовжити.
Ого, які емоції в американському конгресі. Не просто було Марко Рубіо, справді.
Так, абсолютно. І це, і це дуже добре. Дякую за цю поправку. Так, він дійсно не, не назвав прямо, як ми бачили, ось підводивши до того, так, що, що треба з Путіним говорити, і очевидно, що ось така назва, так, відверта назва, що я вів, власне, буде, буде сильно дратувати Путіна. Так, і, і ось і, і оце є основ, основа, в якому зараз знаходиться Білий дім, так, безпосередньо. Ми бачимо, що конгресмени незадоволені, так, ми бачимо, що сенатори збирають підписи, ми бачимо, що Нижня палата також є незадоволена щодо того, що, ну, недостатньо вчиняється тиск на Росію, так, бачачи те, що, ну, Росія не йде на перемовини, Росія не йде на припинення вогню. Ось, і, а тим не менше, Білий дім, ми бачимо ситуацію, яку ми бачимо, те, що все-таки йде ось це загравання з Путіним. І я думаю, що тут кілька, власне, таких ем, факторів, які впливають на цю річ. Тобто, одним з найперших факторів є те, що ми бачили впродовж, ну, дуже багатьох останніх адміністрацій, так, ми можемо ще далі відкатати аж до, там, до Ніксона йти, але це, це є традиційно для американської політики, ось це небажання обіймів Росії з Китаєм. Ми бачили, що навіть попередня байденівська адміністрація про це неодноразово заявляла. Для Саллівана це був Радника ще Байдена, так, з питань безпеки. Це, це був один з таких дражливих моментів, так, і червоних ліній. І ми бачимо, що воно нікуди не пропадає, воно не змінюється. Тобто американська дипломатія і американська безпекова думка сидить в цій ідеї про те, що не можна допустити ось обіймів Китаю і, і Росії надто сильної, і, і, і це впливає, так, це достатньо впливає на Трампа. Ось, з іншого боку, ми також бачимо, що так, абсолютно ось цей фактор е, не загнати звіра в куток, чи як би ми це могли там поетично не називати, тобто не, не тиснути надто сильно, щоб Путін взагалі не розвернувся і не пішов. От це те, за що Трамп достатньо сильно переживає. Тому ми бачимо ці всі оптичні формули, е, тому попри розуміння того контексту, що медіація з боку Сполучених Штатів не спрацьовує найкраще, так, тому що в таких випадках ми бачимо це і з, і з теорії, ми бачимо це і в практиці. Це є основне завдання медіатора. Якщо ми будуємо червоні лінії і інші країни їх не виконують, то медіатор мусить ставити оці сторони переговірні в таку, в такій ситуації, що вони не можуть просто інакше поступити. Так? Тобто ось цей тиск, більше запровадження санкцій, так? Більша допомога ніби стороні, яка чемно виконує домовленості. Ну, ось оце є ті інструменти і багато інших інструментів, до яких зазвичай вдаються медіатори. Ми бачили про те, що Трамп про це говорив, і неодноразово про це говорив, але на ділі, ну, нічого не відбувається. І це, звісно, дає дуже великий простір для маневрів Путіну і Кремлю, які починають навколо того там танцювати, і ми бачимо, що ситуація затягується і затягується. Тобто, інакше кажучи, я не думаю, що відбулося якесь откровення там для Білого дому, для Трампа безпосередньо, що Путін не хоче миру. Так, я думаю, що це є ці ці дуже оптічні слова, яким пробували, які ми пробували гратися. Так, і до сих пір ця історія все ще триває. І, але з іншого боку, ми вже бачимо те, що це вже настільки очевидні речі, що багато конгресменів, а я нагадую, що це республіканські конгресмени, багато з яких є дуже-дуже віддані Трампу, але тим не менше, які вже починають задавати відверті питання про те, що потрібно щось змінювати, так, інакше це будуть просто-просто розмови і втрата часу.
Ну, так виглядає, що наразі задум Путіна максимально затягнути процес перемовний на тлі бойових дій, які не згортаються, навпаки, інтенсивно продовжуються. І ми знаємо, що Росія планує літню наступальну кампанію, не тільки планує, але вже здійснює її першу фазу. Це все свідчить про те, що ніби задум Путіна втілюється. Трамп не зумів знайти на нього методів впливу.
тиску. Тиск, який ми бачили, він був переважно з боку Сполучених Штатів на Україну якраз спрямований. Україна спочатку, до речі, не хотіла припинення вогню, українська влада не підтримувала цієї позиції. Потім Україна погодилась на це, але Росія не погоджується. І вже стало всім очевидним, хто затягує на процес перемовин. Попри це, на Росію впливу нема. Серед цих засобів впливу називають дуже жорсткі драконівські санкції, які можуть об'єднано вести Європа і Сполучені Штати. Автором такої ідеї з боку Сполучених Штатів є Ліндсі Грем, сенатор. І тут виникає питання, <clears throat> чи дійде до цього, чи Сенат таки найближчим часом, ну, коли Росія має якийсь свій меморандум про, про припинення вогню презентувати, так, після цього США мають відреагувати. От такий порядок дій мав би бути. Чи, чи сенатори американські на це наважаться і підуть на це? Бо Грем і Блюменталь днями заявляли, що в них вже є вісімдесят один голос за серед ста сенаторів. Вони легко цю ідею про санкції проведуть через Сенат. Але поки це слова. От, твоя оцінка ситуації, коли цей процес може бути запущений?
Ну, найперше, ми мож, мусимо сказати, що цей процес може бути запущений, тобто нічого не заважає там Сенату, а потім і Нижній палаті Конгресу приймати таке рішення, ось, і, і зобов'язувати, власне, президента з тим працювати. Питання потім, чи, чи, чи президент буде з тим працювати, і чи він буде підписувати і далі йти з цим. То є велике питання. Тому зараз очевидно, що ми знаходимося в ситуації, коли всі чекають сигнал від Білого дому, від Трампа. Так, ми бачимо дійсно, що сенатори дуже зібрані. Ми, я б не сказав, що тут є якась там надмірна опозиція щодо Трампа, ще раз. Вони мають, республіканці мають більшість. Очевидно, що те, що пропонується, це просто визнання очевидного, що будь-які далі затягування, ну, вони не, не, не працюють. Так? Тобто цей підхід, який був, він не працює, потрібно діяти жорсткіше. Ось, і я думаю, що це найбільше, що конгресмени вимагають в свого президента. Тобто зміни поведінки, зміни риторики, більш жорсткої гри, що, в принципі, знову ж таки відповідає так цій позиції медіатора, який, який зараз хочуть зайняти, вірніше, займають Сполучені Штати. Але, але поки що це не йде в дію. Я також пригадаю, що додачу до Сенату вже попередній так подібний пакет ще раніше був анонсований, що збираються підписи в Нижній палаті, тому е, конгресмени насправді готові до того. Так? Е, питання, що чому вони зараз цього так дуже сильно не роблять? Е, тому що, скоріше за все, це є один з способів ось такого вже дуже відкритої підказки Трампові про те, що пора щось змінювати, пора щось діяти.
І е, очевидно, що е, я не думаю, що цей інструмент буде зараз задіяний, що будуть голосування, будуть чекати все-таки реакції Білого, Білого дому. Це скоріше ось така штовхальна, штовхальна акція. Але якщо ми зараз будемо бачити е, про те, що якісь дуже-дуже різкі е, кроки з боку Росії, так, чи, е, наприклад, дуже раптову от цю ескалацію, пов'язану з літньою кампанією, я думаю, що і не будемо бачити реакції від Білого дому, так, чи зміни риторики від Білого дому. Я думаю, що все-таки цей інструмент буде використаний, так, тобто принаймні там на законодавчому рівні так почнуть щось запроваджувати. Тому тут дуже однозначно сказати про те, що вже завтра це відбудеться, не можна, але з іншого боку, якщо буде затягування з Білого дому і безпосередньо від Трампа йти, то е, я думаю, що воно все-таки буде задіяно. Вже, вже надто багато конгресменів про це говорять.
Дмитре, дякую дуже за спілкування, за діалог. Дмитро Шеренговський був разом із нами. Говорили ми про українсько-американські відносини і роль Сполучених Штатів зараз у перемовному процесі.